І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні я вам покажу ось таку от мою маленьку армію, яку я зібрав практично за рік часу. Добра доля цієї армії — це Battle Pack сімдесят п'ять чотириста тридцять два, по-моєму, що з дроїдом Октобусом, е, спідерами, е, новими Super Battle Droidами бі два. Ось так от, любі друзі, це все, що мені вдалося зараз купити. Я планую купити ще один Battle Pack. У мене в планах ще є купа. Але сьогодні ми сконцентруємося на моїй армії е, Конфедерації Незалежних Систем, сепаратистів. Е, моя любима фракція. Я обожнюю дроїдів. Я обожнюю всі їхні ці машини, різні дроїди, спідери. Я від цього кайфую. Ще відтоді, як я почав дивитися Зоряні війни, війни клонів, я просто, я завжди мріяв про дроїдів. У мене однокласник мав дроїдів, йому купляли батьки оригінальні Lego Star Wars. Я в дитинстві мав тільки Battle Pack з дроїдами-диверсантами, і то я всіх дроїдів погубив, у мене лишився тільки один клон-капітан. І то він на Україні зараз. Ну що ж, я думаю, що завдяки якомусь Battle Pack і ще парочці якихось наборів можна вже такий, ну, армію це не назвеш, але відносно такий батальйон е, вже можна зібрати. Самі дорожчі фігурки, практично, це генерал Грівус. Ось він мій, ось він, моя гордість. Оригінальна фігурка Lego Star Wars, генерал Грівус. Купив я його продавця. Е, ціна його була тридцять, тридцять доларів. Скажімо так, з чотири світловими мечами, чотири руки. Все як має бути, він е, в ідеальному стані, все рухається, нічого не поламане. Я ним дуже довольний, я про нього мріяв, хотів купити завжди якийсь наборчик. Е, не вдавалося, і тут я просто знайшов його в інтернеті, оголошення, бах, купив і дуже радий. Він возглавляє зараз цей мій батальйон дроїдів. Також завжди я мріяв про... Ой, чого ж ти, падлюка, не стоїш? Давай, давай, братанчик. Опа, опа. Завжди я мріяв про фігурку Магна Стража. Спеціалізованих дроїдів, які охороняли генерала Грівуса, графа Дуку і всіх поважних чинів сепаратистів. Ось така от фігурка. Е, скажу вам так, вона коштувала дорожче, ніж сам генерал Грівус. І вона не повноцінна, в нього ще бракує його частини плаща, але це нічого. Е, це мій любимий мол дроїда в Зоряних війнах, іменно Магна Стражі. Е, обійшовся він мені приблизно тридцять п'ять тридцять сім доларів. Тільки оця фігурка, вона навіть не повноцінна, але в нього є його світловий жезл, Е, фігурка максимально крута, деталізація в ідеальному стані, нічого не зломано, все рухається. Я обожнюю ці фігурки, вони офігенні, їх можна використовувати в різних самоділках, якщо ви там щось по космосі собі складаєте, бах, цих дроїдів можна практично всюди запхати. Чуть-чуть можна їх вдосконалити, і це офігенні молди для всяких самоділочок, зв'язаних з космосом, з роботами, з, я не знаю, з термінаторами, з дроїдами. Обожаю цю фігурку, одна з моїх любимих в колекції. Також в мене є в наявності дроїди-диверсанти, дроїди Командос, два ось таких от капітана. Для мене вони е, своєрідно ностальгічні фігурки, адже мій перший наборчик по Зоряним війнам був іменно з дроїдами-диверсантами, хоча я завжди мріяв в дитинстві мати простих дроїдів бе один. Ось. Я фанатів саме більше від цих чуваків. Саме більше іменно від цих. І від бе два. Я не фанатів ні від яких там генералів Грівусів, Магнастражів, я фанатів іменно від простих дроїдів. І диверсантів я ще буду собі докупляти. Маю два таких капітани, яких можна поставити в охорону генералу Грівусу. Виглядає доволі непогано. Також в мене є один простий диверсант. Я хочу зібрати такий міні-отряд. Що мене вразило, що попало в мою колекцію, це от фігурки е, супербойових дроїдів бе два в новому молді. Вони офігенні. Вони настільки пророблені, деталізація, все прекрасно. Шкода, звісно, що ця оцяточка їхній, е, хтось каже, це візер чи датчик якийсь, що він не червоний, не покрашений, але фігурки самі по собі офігенні, краще, ніж попередня версія. Хоча я знаю, що більшість людей говорять, що попередня версія теж була непогана, але ні. Цей молд в рази кращий. І супер, що в мене їх зібралося вже штук дев'ять. З цим вже можна штурмувати якийсь батальйончик, якусь базу, я думаю. Також в мене в наявності є дроїд-снайпер. Купив я його з наборчиком з майстром Йодом, якраз дроїд-диверсант, і шагоходом ей ті ей ті, по-моєму, що дві тисячі тринадцятого року. Е, на жаль, без коробки, без інструкції, але фігурки в ідеальному стані. Ось такий от дроїд-снайпер. Хотів, я ще планую купити дроїдек, щоб мати повноцінно практично всіх дроїдів, які є, я хочу зібрати. Фігурку я задоволений, фігурка конструкційна, але дуже класна. Молд мені подобається. Також ви знаєте за ось цих от спідерів, дроїдів на спідерів теж. Чому би і ні? Випускалися і полібеги зараз в По-моєму, що в Battle Pack вони у цьому дві тисячі двадцять четвертого року випускаються. Чому б ні? Спідери завжди можна під якусь самоділочку собі построїти. Е, і ці дроїди, я не знаю, як вони називаються, я їх називаю октобуси, восьминоги. Е, офігенні. Їхній молд просто божественний. Вони мало того, що вони величезні, порівняно там з фігуркою, вони дійсно, вони масштаб доволі гарно підібраний. Це стільки можна всього відтворити, навіть з повнометражного мультсеріала е, «Зоряні війни», там, де вони билися на Крестопсисі, де був Енакін Скайвокер, Обі-Ван Кенобі, можна зробити цю дорожку, е, як вони, як дроїди штурмували їхню крепостю, там, де вони стояли. Це ж стільки можливостей, стільки всього можна зібрати. Це просто не описати словами. Це, можна сказати, моя гордість, моя перша армія. Я завжди хотів зібрати якусь армію з Володара Перснів, з Зоряних війн. І щось таке вже вдається прикупити. Не все зразу. Звичайно, це не прирівняєш там з армією Домінанта Спейса чи там інших колекціонерів, але помаленьку я до цього стремлюся. Пороблю полочки, все вам покажу, як це воно буде виглядати. Мушу пластинки покупляти, щоб всі мої фігурки прекрасно собі стояли. Може, якусь діарамку роздрукую, щось зроблю. Все в планах. Надіюся, що все збудеться, я буду над цим працювати, працювати над каналом. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, на що ви хотіли, щоб я зняв обзор. В ближчому часі я планую зняти обзор на свою армію Республіки, на клонів, на джедаїв. Ну, як джедаїв, поки що в мене один джедай. Але в ближчому часі приїде посилочка з України з моєю остатками моєї колекції. Можливо, там ще додається мені пару фігурок. Тому бажаю всім мирного неба над головою. Покеда.